Здоровенькі були. Сьогодні відвідав сесію, вірніше, це було не сесія, а якась ем, вистава для е, тупих або, я не знаю, до обмеж... людей з обмеженим мисленням, чи не знаю. Е, все це було зібрано для того, щоб передати комунальне, Зіньківське комунальне підприємство «Комунгосп», у, притом було безкоштовно, <clears throat> безоплатно. Е, К П е, Водоканал Полтави. Приїхав представник, директор е, з свитою, і, в принципі, вже вони е, готові забрати у Зіньківській громади воду, комунальне підприємство в свої, е, так сказати, тенети. Для того, щоб, бо, е, по словам е, Романа Стегнія, ще з вісімнадцятого року е, Полтава-водоканал є банкрутом і в нього заборгованість там більше двохсот мільйонів гривень. І от вони тепер шукають, де за який рахунок ще можна погріти руки, тому що е, кожен день приходить абонплата за воду, це мільйони гривень. Кожного дня приходять в водоканал, а де гроші, а де послуги, а де, ну, Полтава взагалі перетворилася в клоаку за існування Мамайщини. Ну, тобто, як правильно, як казали колись, як, як наче Мамай пройшов. Ну, от водоканал теж саме сьогодні. Не знаю, чим закінчиться та сесія. Я взяв слово для того, щоб впевнитись в тому, хто ж такі депутати, до якої парафії вони відносяться. Від, е, розраховував, що все ведеться прозоро, чесно, чогось навіть такої думки не було про те, що е, Зіньківської об'єднаної територіальної громади взагалі немає. Тобто вибори пройшли, а результат нульовий. Е, Є підприємство Зіньківська міська рада, в ній директор Сергій Максименко, я вже про це казав, ну так, ще зараз при тому воно все зареєстровано. І об'єднана територіальна громада не отримала з дев'ятнадцятого року жодної копійки. Всі надходження в бюджет е, йшли в Зіньківську міську раду. І я сьогодні побачив е, воочію е, депутатське посвідчення, там теж печатка і е, надпис «Депутат Зіньківської міської ради». Ребята, це, ну я не знаю, підробка документів, кримінальний злочин, як його, я попросив Хотів, вийшов, щоб позвонити на сто два, визвати поліцію, зафіксувати це все діло, а вони вже тут як тут. Я не знаю, хто визвав, але поліція якраз взяли. Я под, е, зафіксував свою заяву з поліцію з тим, щоб мені надали відповідь, хто такі депутати міської ради. Я пам'ятаю і пам'ятає вся громада, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році були вибори в об'єднану територіальну громаду, якої сьогодні взагалі немає. І кошти платників податків надходять по старим е, канонам е, директору е, цієї міської ради е, Сергій, е, ну, де являється Сергій Максименко, директором цієї структури зареєстрованої, правильно вона є, перевіряли. Але ж яким чином е, сьогодні комунальне господарство громади передається, <clears throat> би, е, ну якби, воно ще не передане в об'єднану територіальну громаду, бо взагалі, оказується, територіальна громада Зіньківська, вона не зареєстрована. І немає, немає навіть свого бюджету. І оця кухня, ну я думаю, що е, хай розбираються слідчі органи, поліція. Я попросив, щоб Служба безпеки з'явилася, поліцейські, не знаю, сказали, що немає зараз представника, але вони доведуть до Служби безпеки України про те, що відбувається в Зіньківській громаді. Я не знаю, є смисл далі розказувати про те, що <clears throat> ми вже, <clears throat> ми вже не раз чули про те, що е, всім керує депутат Верховної Ради, е, група «Довіра», тобто ми вже стопудово знаємо, що це не «Довіра», це Біленький і Кулініч, депутат Верховної Ради, сьогодні заправляють цими всіми процесами. Тобто йде пограбування громад, громади людей, які проживають на території Зіньківської громади. <clears throat> Ну, скоріше всього, що це на всій Полтавській області, тому що сьогодні не один раз Максименко посилався на обласну раду, що вона є засновником комунальних підприємств «Водоканал», там, і, ну, чуть ли не, не всього. Ну і ще треба нагадати, сказати про те, що коли Роман Стегній е, згадав про Конституцію, що вони порушують права людей згідно Конституції України, Загорулько, є у нас такий герой сьогоднішньої сесії, найбільше там виступав, розказував, сказав, що він взагалі В гробу бачив ту Конституцію, вона для нього нічого не значить. Ну, взагалі, я не знаю. В общем, сьогодні була не сесія, а, а якби фіксація кримінальних злочинів Зіньківської міської ради. Тому що, ну, я думаю, не треба сто раз поясняти про те, що вибори були в об'єднану територіальну громаду, якої на сьогоднішній день вияснилося, що її взагалі немає. А як, яке буде розслідування, яке буде рішення поліції, Служби безпеки України по відношенню до злочинного погрупування Зіньківська міська рада, по тому, що інакше її не назвеш. Ну, я, ви бачите там кадри, я не буду озвучувати, тому що багато часу зайняло і там було більше криків. Тут Загорулько пробував заткнути рот, потім вийшов цей представник, директор водоканалу і сказав, тут зібрались якісь, ну, не сказав, що уроди, і мішають тут їм е, якби передати комунальне господарство Зіньківське комунгосп йому в відання, щоб він далі його дерибанив, тобто е, устанавливав тут свої правила гри, тарифи і все остальне. Ну, в общем, отака сьогодні відбулась, я, правда, не знаю, чим закінчилась, ще раз кажу, не знаю. Я пішов, подивився посвідчення, мені якби дали слово, і я попросив показати посвідчення депутатів, щоб своїми очима побачити, що дійсно посвідчення в депутатів – це депутати Зіньківської міської ради. Яким місцем, яким хреном би вибори, Конституція і взагалі, взагалі наші голоса засунули кудись в помийницю і сказали, що ну да, раби, не ваше діло, блядь, ваше діло там ото е, нести в казну гроші, а ми тут якось-небудь розберемося. Ну, в принципі, от така сьогоднішня історія.
Утримались? Немає.
Коли мені слово дадуть, ні?
Так, Володимир Іванович, у вас тут написано, що ви просите дати вам слово на пленарному засіданні.
Ну.
Це не пленарне засідання, це засідання, спільне засідання комісії.
Зараз іде комісія.
Ви на сесію хочете чи зараз хочете?
У нас зараз не пленарне засідання, не сесія.
Буквально дві хвилини, і я не буду вас затримувати. Всі зараз чи зараз, в мене є питання.
Шановні колеги депутати.
От надо питання. Надо питання йому, це вас.
На сесію. Давай говори.
От хай з депутати проголосують.
Так, шановні колеги, надаємо чи не надаємо?
Надаємо.
Шановні депутати, я хотів би впевнитися в тому, що тут депутати е, Зіньківської об'єднаної територіальної громади. Посвідчення у вас є? У кого є посвідчення?
Володимир Іванович, продовжуйте.
Це складне?
Тут усі депутати з посвідченнями. Якби не було посвідчень, вони не були б депутатами.
Ну покажіть мені, хоча щоб я був, ну от,
Вірніше, їх обрали депутатами.
Оце що на трасі.
Ні, продовжуйте, я е, щось.
Оце і все.
всього-навсього одне, я хочу впевнитись в тому, що це передо мною знаходяться депутати об'єднаної територіальної громади. Всього-навсього, невже це складне питання?
Значить, Володимир Іванович, або продовжуйте.
Сергій Миколайович, покажіть приклад, покажіть своє...
Я не, не, не хожу.
Де...
Я міський голова, написано Зіньківський міський голова.
Вон Наталя Михайлівна показала посвідчення.
Можна?
Не давайте.
Відеозйомка ведеться.
Та хай знімають,
Да, да, да.
Хай веде, так?
посвідчення ж законне.
Зіньківська міська рада. Все понятно.
До вас повноважень ніякої.
Тобто в мене немає довіри до депу...
Розверніть відеокамеру, розверніть, будь ласка. Нас заборонено.
Так, Володимир Іванович, продовжуйте через те, що час короткий.
В мене немає довіри до депутатів міської ради. Були вибори у де, е, об'єднану територіальну громаду. Сьогодні в залі сидять люди з посвідченням Зіньківської міської ради. Я просто зараз зробив заяву в поліцію і даю пояснення, чого сьогодні е, депутати міської ради передають майно Зіньківської об'єднаної територіальної громади. Комусь незрозуміло. Все, трудіться.
Думайте, і я надію, що поліція прозвітує, розкаже, що там насправді, і хай попробують довести до мого, до моєї свідомості про те, що я йшов на вибори в об'єднану територіальну громаду, а виходить, що її взагалі сьогодні немає. А є якась кримінальна структура, Зіньківська міська рада, яка і торгує нашим майном. А як по е, цьому питанню, що сьогодні розглядали на сесії, в передачу, безоплатну передачу е, е, комунгоспу у відання е, ка пе Полтава Водоканал. Подарив, взяв депутати наші і подарували комунальне підприємство, яке е, нас забезпечує водичкою, там пробує щось наводити, якісь порядки, якісь робочі місця. Ну, все, ви розумієте? В своїй заяві я написав, що я прошу поліцію зупинити передачу комунального е, підприємства <clears throat> Зіньківський комунгосп е, комунальному підприємству «Водоканал», Полтава Водоканал. Ну, будемо чекати відповіді поліції і Служби безпеки України, що ж це витворяється таке. Ну, до цього можна тільки додати те, що ще Служба безпеки повинна дати відповідь, оцінку тому, що міська ця структура, міська рада сьогодні пала електроенергію, освітлює місто під час війни і тим самим перераховує бюджетні кошти, які ми складаємо в міську раду, вони платять Полтава Обленерго. Яка необхідність сьогодні освітлювати вулиці? Ну, це ще тоді, коли вони посилаються на те, що не можуть утримувати комунальне підприємство, а ми знаємо причину. Тільки третя частина людей в міській цій раді, в територіальній громаді нашій, платить за сміття. Решта не платить, сімдесят, мабуть, більше сімдесяти відсотків не платять. Воду, за воду теж хто платить? Всі платять чи ні? Не всі. Ну і так далі. Все, от, а посилаються, ну вистачає кошти. Нам нема в нас ліцензії на воду. Як це? тридцять років незалежності нема ліцензії на воду, нема дозволів на використання надр, нема дозволів, нема сміттєзвалищ. Ви що, чим ви займались? Е, звертаюсь до Сергія Максименка, Кулініча, депутата Верховної Ради. десять років той сидить в Верховній Раді, ви тут на місцях, і досі немає не оформлені е, сміттєзвалища, ні переробка не налажена, ніде нічого. І ви сьогодні е, даруєте е, такі підприємства, <clears throat> я думаю, не безкоштовно для вас. Ви там, мабуть, е, вже приготовили чемоданчик вам е, за прийняття таке рішення передачу е, водяних скважин е, у відомство незрозуміло де там, Полтава водоканал. Ніхрена собі. <laughs> В общем, круті перці у нас в Зіньківській громаді керують наліво-направо. Ну і так як за горульку посилають Конституцію, блядь, вони її в гробу бачили. Блядь. Ну я думаю, що той, хто згадує, де він бачить народ і Конституцію, якраз риє туди дорогу. Фух, от такі сьогодні походеньки були у в сесійну залу. Тепер я не знаю, як її називати. Заяву то я пишу і звернення до Зіньківської голови об'єднаної територіальної громади, а оказується, що її немає. Ну, я надіюсь, що це тільки початок. І ви, земляки, повинні вже розуміти, що ніхто не буде дбати про вас, якщо ви будете сидіти і мовчати. До речі, сьогодні е, прийшло там тільки декілька чоловік, яких зацікавило, що ж там приймають, кого грабують, кому передають, з якого будуна, ну і остальне. А решта, ну, не цікаво. Ну, грабують, хай грабують. Ми ж теж щось там десь украдемо, десь щось недоплатимо, десь щось там. Ну, ну. Я хочу попередити ще раз. Все це вже закінчується. Хочете ви, не хочете, не ви так за вас виженуть оце сміття, е, яке сьогодні ще не нажерлось, не накралось, не награбилось. Е, розказують, що нема грошей там на ліцензії, на оформлення якихось сміттєзвалищ, там ще чогось, а на премії, на надбавки, е, на допомогу, як ви бачили поперед цим, у них вистачає. Ну і не грошей, як казав кот Матроскін, не денег у нас немає, мозгів не хватає у керівництва, або дуже вони вумні і тільки для свого, для своєї кишені, для собственного желудочка, ніяк не наїдяться, подліці. Ладно, ось так емоційно сьогодні пройшов день і чекаємо реакції поліції на мою і заяву Романа Стегнія про те, щоб нам пояснили, що за влада у нас, що за кримінальні структури і чого ті, кому воно не належить, розпоряджаються майном громади. Вибачайте, що емоційно і довго, але я досі не знаходжу собі місця, тому що я ошарашений тим, що сьогодні врешті-решт проявилось. Повторятися вже не буду. Чекаємо перемоги України над Путлером. Слава Збройним силам України! Слава Україні!